Давайте з головного питання почнемо. Чи, чи можлива військова агресія Росії проти Білорусі?
Думаю, що тепер така опція, ну, тепер, це значить у найближчому часі, тижнями, місяцями, не є вірогідною, тому що тепер, власне кажучи, Росія контролює білоруських силовиків. Щороку декілька маневрів відбувається і у нас за участю російських десантників із Пскова, цих самих із Пскова. І наші їздять на їх полігони і до Пскова, і на ці далекі полігони. І це значить, що є таке братство по оружию серед не тільки генералів і випускників Академії Генерального штабу, вони всі закінчили цю Академію Генерального штабу у Москві, як теж і серед середніх і навіть молодших офіцерів. А вся пропаганда в армії, а я стежу за цим, є збудованою на совєтських і, ну, тепер вже російських імперських стереотипах. Ні, нічого не змінилося з цієї точки зору, практично. І це означає, думаю, що Путін, Путін е, сподівається в разі чого обійтися без якихось брутальних е, кроків, без чоловічків і так далі.
В такому разі, в якому випадку можлива така агресія?
У випадку, коли, коли, у випадку, коли у Білорусі почнуться реальні зміни і зміни, які відповідали би чеканням проєвропейської, про незалежницької частини громадства, громадськості, а вона є, ну, може, не більшою, але принаймні активною, перспективною, відповідальною і впливовішою за цю пасивну частину, на яку спирається режим Лукашенка.
Тобто, чи слід розуміти це у випадку, якщо Білорусь обирає європейський напрямок, інтеграцію в європейські структури, шлях справжньої незалежності, то це може відбутися?
В жодному разі не хотів би застрашувати сам себе і наших людей. Це успішно робить лукашенківська пропаганда. О, бачите, що, що відбувається, коли, коли країна захотіла обрати інший шлях, до, до чого це допровадило. Думаю, що ми маємо час і можливості для консоліда-, для консолідації і, ну, на жаль, на жаль, Україна тепер для консолідації народу, власне, цієї активнішої частини народу. Україна, на жаль, тепер виконує таку роль Гаранта того, що Москва не зможе використовувати весь свій потенціал для нових агресій. Україна притягує до себе оцей російський агресивний, агресивний потенціал. Ви нас рятуєте з цієї точки зору. Проблема в тому, що цей режим і особисто Лукашенка, як, як, як його опора, є нереформувальним. Досить часто сподіваються на Заході, на Далекому Заході, що можна якось раціонально із Лукашенком розмовляти, пропонувати йому, не знаю, морковку якусь, і він вибере, вибере оцю морковку. Але і ментально, і біографічно, і, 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 і фактично він є настільки залежний від, навіть, може, не Москви, але від цього простору, від цього способу мислення, від оцих, оцих вартостей, що він не може від них відірватися. Оцей так званий маятник, що ніби він, ніби він перед кожними виборами трохи ближче становиться до Заходу, це ілюзія і це досить досконала гра. Вважаю, що ця, ця гра може бути, може бути навіть є дозволеною Кремлем, щоб, щоб підкормити соціально оцей режим не коштами Росії, що вона тепер цих коштів не, не, не має. І з цієї точки зору сподіватися, що номенклатура, наприклад, стане більш реформістською, так як, так як була така номенклатура навіть в Литві, у Естонії у кінці вісімдесятих років. Ну, бо це правда, без, без змін, без розламу номенклатурі було б дуже важко відвоювати Литві, Естонії, а потім і всім наступним незалежність. Це є режим досить сконсолідований, і єдиний наш шанс це, це є зміна у суспільстві, це є е, готовність суспільства до, до, до е, ну, певної жертовності, не буду розвивати цю тему, до готовність до радикальних змін без сподівань на те, що можна буде заховати якийсь відносний добробут. Ну, вважалося, що Belarus має цей відносний добробут. Багато українців так вважає, що під, під керівництвом, керівництвом Лукашенка білоруси краще живуть, ніж українці зі своєю волею до демократії. Але це не є стратегічне мислення. Українці мають шанс на перспективу, а білоруси такого шансу не мають, тому що модель вже перестає працювати.
Ви живете в Мінську, на відміну від багатьох опозиціонерів, які виїхали за межі Білорусі, так само і журналісти, і ну, відбулася така хвиля міграції, тобто ви лишилися сам на сам де-факто, і з, не лише з Лукашенком, а з системою самою, яку він вибудував, медіа, які навряд чи про вас говорять взагалі. Навряд чи ви маєте якусь трибуну для того, щоб спілкуватися з людьми, але ви маєте, тим не менше, можливість унікальну, на відміну від ваших колег, бачити, яким є суспільство зсередини, білоруське. І можете зі мною навіть поділитися думкою, яким воно є насправді, які є очікування, які є запити, який є потенціал для суспільної трансформації в якійсь далекій або ближній перспективі.
Кілька штрихів. По-перше, щодо медіа. Це не засоби масової інформації, а засоби масової пропаганди. І завжди я на цьому, на цьому наполягаю, коли дискутую із людьми із, із подальшої Європи, щоб вони розуміли, що ми не маємо жодної еф ем-ки на території Білорусі, незалежної від Лукашенка, і жодного телевізійного каналу, окрім Белсату, що надає з Польщі через, через сателіт, та кількох еф ем-ок, котрі працюють через, через кордони, в тому числі і через українсько-білоруський кордон на Пінськ таке Єврорадіо працює, за що, за що ми вдячні Україні. І це можна було б розвивати. Наприклад, для Гомеля, такого півмільйонного міста, зовсім було б до речі мати, мати якийсь передатчик біля цього кордону і ретранслювати сигнал цього ж Белсату. Щодо е, можливостей, чому багато людей емігрувало? Ну, не говорю тепер про економічних мігрантів, але про мігрантів політичних. Так, політика сенсу стрікто у справжньому сенсі цього слова у Білорусі тепер не працює, бо політика – це можливості участь, участі до певної міри у виборах, і це має на увазі, що вибори є до, до певної межі. Ні, тепер виборів немає. Це значить, що вже від, від дванадцятого року, коли були останні так звані парламентські вибори, влади взагалі навіть не рахують голосів. Я сам був свідком, я сидів на дільниці і бачив, що члени комісії, вчительки з одної школи, а голова комісії була директорка цієї школи, це ясно. І вони попросту, знаєте, як факір на кобру, на ці, на ці бюлетені Гіпнотизували, гіпнотизували вони ці бюлетені чи що, і нічого з ними не робили взагалі. Це був такий анекдот, але, знаєте, для них це було нормально. Я ще запитався, а хто з вас є викладачами етики чи літератури? Знаєте, тільки очі так опустили переді мною. Значить, є люди заангажовані в ці, їм заплатять якийсь там мільйон білоруських рублів, чи що за це сидіння та гіпнотизування бюлетенів. І багато хто спосеред так званих бюджетників є е, включені у систему фальсифікації, обману і так далі. Але більшість людей, е, і може це є наше щастя, так, таке історичне, що ми нашу державність е, стратили досить давно, вважаю, що Велике князівство, князівство Литовське було нашою державою. І е, було таке історичне відчуження білоруса від держави, від кожної держави. Алієнація, як, як тепер кажуть. Це означає, що я копаюся у своїй бульбі, значить, і коли їм треба, їм то черговим владам, вони влади приходять, відходять. Мій дід, він з Західної Білорусі, він жив, не переїжджаючи під було десять різних влад, десять держав, а він жив там, де він жив. Треба вам лояльність, ритуал лояльності. Ми, ми поклонимося вам, сходимо на ці вибори, але ми вам не віримо. Ми, і може, це є така важна різниця між білорусами та росіянами. Росіяни, як мені здається, ототожнюють себе із державою і якось компенсують свої комплекси цим, що зато ми делаем ракети, впереди планети всей, всіх там удуль, задушим. Білоруси такого не мають, но може, крім досить такого тонкого прошарку, який реально є під впливом російської пропаганди, телевізійної передовсім пропаганди. Але це не є тотальним явищем. І я би сказав, ну, я був у Мінську під час е, оцих виборів е, останніх, знаєте, було тихо, е, хто міг, з'їхав з більших міст на дачу, е, сиділи вдома, жодних таких святкувань, як показували офіційні е, телевізійні, телевізійні канали, не було. Це просто неправда. Атмосфера, може, така, знаєте, пригноблена така. Така важка атмосфера, і сонця акурат не було. Щодо молоді, То йдуть два процеси. Якось рівнолегло, не знаю, який є сильніший процес. Один – це відновлення всіх цих радянських рефлексів. Може, і батьки, пам'ятаючи вісімдесяті, сімдесяті роки, кажуть своїм донькам, синам: сиди тихо, вступи до Б Р С М, Б Р С М – це лукомол так званий. Може, зробиш якусь кар'єру, залишать тебе при катедрі після, після універу, щось такого. А, і, і, і це є. На жаль, цей кар'єризм, це сидіти тихо, воно є. Але з другої сторони, молодь, ну так як завжди, як кожна молодь, як кожна молодь шукає е, якісь вартості, які, якогось е, сенсу життя, і вона його знаходить, і є багато і відважних, і розумних людей, які тепер, коли ситуація мені дуже нагадує, знаєте, початок вісімдесятих, перед так званою перестройкою ще, ну, коли моє покоління щось робило. Вони, розуміючи, що, може, чиста політика є справою, яка досить швидко допроваджує до небезпечних речей, вони займаються освітою, культурою, національним відродженням. І це останнє, може, є найважнішою справою тепер. Бо, щоб врятувати нашу країну, треба бути суб'єктом історії, треба бути нормальним народом, нормальною нацією, бо ми ще, може, не до кінця цю, цю, цю дорогу пройшли, ще не є повністю модерною нацією. І то, що міська молодь, освічена молодь, тепер сотні ініціатив починає, і влада не зовсім розуміє, що з всім цим робити, бо, бо це якоби не заборонене, і по-білоруську розмовляти, і пропагувати національ, національ, добре, народну символіку, бо з національною символікою то ми маємо проблеми з прапором, з гербом, погонею. Це є феномен, який протягом, може, останніх двох-трьох років, це почалося ще перед російською агресією проти України. Але очевидно, що український оцей патріотичний підйом, він повпливав міцно на настрої нашої молоді. І я бачу, що ця хвиля створює перспективу швидкого, швидкого усвідомлення, що ми є суб'єктом, як зробимо, так і буде, передовсім серед молоді. І це є моє, моє джерело оптимізму.
Ну, от дивіться, там дехто виїхав і виїхав, спостерігаючи лише, лишаючись спостерігачем за подіями в Білорусі, не впливаючи, а є і, ну, інші люди, які виїхали, ну, скажімо, Сергій Міхалок, Який виїхав до України, з яким ми мали розмову, цікаву, велику, довгу, і який впевнений, що перебуваючи в Україні і записуючи альбоми е, з піснями, е, які він хоче донести до ширшої аудиторії, від цього є користь, і в такий спосіб він, е, власне, впливає на зміни в Білорусі. Бо він не сидить, не дивиться, він записує пісні. І пісні не просто якісь пісні-заклики, як там «Не быть скотом», ну, то взагалі є класика білоруської літератури, мало хто про це знає, що це вірш не написаний зараз, він написаний давно. Але ну, ті пісні, які він зараз записує, він переконаний, що він впливає. Е, а ви всередині Білорусі. А як ви впливаєте на це все? В який спосіб? Коли у вас зв'язані руки чи не зв'язані, чи є загроза там застосування стосовно вас репресій?
Насамперед скажу про Міхалка, бо я вражений його еволюцією. Ну, може, десять років тому ніхто не міг уявити собі, що, що ця людина з репертуаром того часу, таким, таким, де нічого білоруського не було. Ну, може, була така легка загальнорадянська фронда, так би, може, може то описати, стане, стане е, лідером, е, е, ідейним лідером, так, це правда. Він, е, добре, він від'їхав, але він є присутній. Він, я сказав би, навіть агресивно, агресивно присутній у Білорусі, у цьому альтернативному інформаційному та культурному просторі е, зі своїми піснями. І як він прочитав і повернув молодому поколінню Купалу, це для мене було відкриттям. Знаєте, я, я, я навіть забув про, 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 про цей вірш, ну як забув, я знав його, очевидно, але що він може так заграти тепер у, у цій ситуації, ну, це, це насправді супер. Щодо інструментів впливу у нас, це, власне, це ці культурні ініціативи, це освіта, це сотні та тисячі таких малих клубів, як то це назвати? Ну, семінар це, це не те, це трохи здискредитована форма цими ен джі о-шними практиками, але коли люди збираються самі, самі по собі, без жодного там фінансування, фондування і так далі, десь у районному центрі і запрошують когось, не знаю, письменника, музиканта із Мінська, роблять так званий квартирник, це такий домовий концерт. Це означає, що новий потенціал вже, вже дозріває. Так що, як ні дивно, я вважаю, що тепер національна культура, слово стається у нас не менш важливим фактором, ніж, ніж чиста політика, бо для чистої політики замало, замало простору. Але знайдемо спосіб, так як знаходили цей спосіб у вісімдесяті, вісімдесяті роки. Тоді нам вдалося, нашому поколінню, ми допровадили до створення Білоруського народного фронту наприкінці вісімдесятих, власне, на основі, власне, на основі оцих ініціатив. І хоча історія не повторюється, і може тепер замало часу з уваги на загроження зі Сходу, але, але процеси є зовсім нормальні. І що ще дуже важливо, це е, аутентична реакція е, різних груп суспільства на загроження оцієї російської бази. Це не тільки традиційно продемократичний так званий електорат, це нейтральні люди, це практично весь так званий середній клас, до створення якого Лукашенка пробує не допустити, він дуже його не любить, цього середнього класу економічного, і робить все, щоб люди потенційно середнього класу виїжджали з Білорусі. І це, і це навіть лукашенківський електорат. Бо всі ці тезиси про те, що у нас, по крайней мере, мир, у нас, по крайней мере, нет війни, вони розбурюються, як тільки оці російські літаки, літаки розміщуються у нас у Бобруйську чи у Барановичах. Інша річ, що забагато довіру було до слів Лукашенка, Європи, Америки. Ну, коли він сказав перед так званими виборами, що зробив вигляд, що перший раз про це, про це чує. Думаю, що це, на жаль, на жаль, питання ціни, але з другої сторони наше суспільство, може, віддавна не мало такої теми до реальної консолідації, як ставлення до цієї бази. А це означає, означає, що власне, повстання, зникнення білоруської модерної нації вже, вже, вже йде, вже, вже відбувається. Розуміння, що незалежність – це вартість, яку можна, як сказати, конвертувати, прочитати у щоденних своїх інтересах, у щоденному житті. Ну, принаймні у, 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 у контексті миру чи війни на нашій, на нашій землі.